Доброго ранку, це ТВі і наш європейський марафон. Сьогодні історичний день для України. Мала би вирішитися доля угоди про асоціацію. Фактично вона вже вирішилась, але ще неофіційно. Остання інформація, яка з'явилася буквально хвилину тому, про те, що Даля Грібаускайте сказала, що вони з Меркель не змогли переконати Віктора Януковича. Давайте представимо нашого гостя, ви вже його просто показали. Різуник Юрій, незалежний економічний експерт. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Ми будемо говорити сьогодні з вами, зокрема, про економічний аспект цього питання. І я так розумію, якщо у нас є картинка з Вільнюсу, давайте подивимося, що там відбувається в ці хвилини, тому що можете запускати, до речі, тому що саме в ці хвилини і мало би відбуватися це офіційне підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Є в нас така можливість? Так, є. Ось ми бачимо зараз, власне, Далю Грібаускайте, яка стоїть, Герман Ван Ромпей. Власне, і у ці хвилини вже по протоколу мало би відбуватися це підписання, але очевидно, вони чогось чи когось, зрозуміло, кого чекають на заяви Віктора Януковича. Цю картинку ми будемо тримати постійно в ефірі, час від часу. Так, якщо з'явиться, наприклад, Віктор Янукович, я попрошу знову ж таки повернутися до цієї трансляції. Пане Юрію, з останніх заяв, в принципі, вже зрозуміло, що Януковича не переконали. А ви особисто, у вас була ще вчора, наприклад, надія чи сподівання, що є якийсь шанс?
Ну, скажем так, вчера до последнего момента, до заявления госпожи Меркель, в которой она сказала, что, по ее мнению, завтра подписания ассоциации не будет, надежда была. После этого заявления, увы, абсолютно глубокое разочарование. Вот все эмоции после этого всего.
А на що взагалі сподівалася Грібаускайте, Меркель після того, що тиждень тому ще було рішення уряду? Чи були в них якісь, чи готували вони якісь аргументи для Януковича, чи, можливо, якісь конкретні пропозиції для того, щоб його у Вільнюсі переконати?
Ну, вы знаете, я думаю, что, конечно, какие-то аргументы были. Я не думаю, что это были конкретные какие-то экономические предложения, условно 20 миллиардов евро или 10 миллиардов евро, как заявляли европейские чиновники. И это правда, с Европой нельзя разговаривать таким языком. Да? То есть, более того, Европа готова, она продекларировала, она готова была модернизировать участие, принять модернизацию украинских предприятий, повышение конкурентоспособности, да? То есть, но давать деньги на долги она не готова, но это нонсенс, скажем так. Да, то есть.
Але дивіться, Європа прекрасно розуміє, як говорила з Януковичем Росія, особисто Путін як говорив, які він аргументи наводив. Чи можна було зробити <laughs> Скажімо так, перспективу на це? На те, як з Януковичем говорив Путін? Вони ж розуміли, що там аргументи, вочевидь, якісь для Януковича сильніші. Якщо вони хотіли переконати Януковича, треба ж було якось це вирішувати.
В принципе, европейцы не способны говорить на языке Путина. Это разное мировоззрение совершенно, это разные миры. Поэтому я не думаю, что они могли заговорить языком Путина. Но если говорить о предложениях Путина, я, например, ни о чем таком не слышал. Кроме заявлений некоторых чиновников Кабинета министров и премьер-министра, и вице-премьера, которые представляют, ну что уж тут говорить, российское лобби, жесткое, целенаправленное российское лобби в украинском правительстве, что есть само по себе дикостью какой-то, да, то есть как бы, кроме этих заявлений, я слышал комментарии российских чиновников, что цену на газ никто пересматривать не собирается, ни о каких кредитах пока речи не было.
Угу.
Я думаю, что сейчас будет планомерно реализовываться Россией сценарий стройными рядами в таможенный союз.
А дивіться, як тоді, яка думка і уряду, напевно, Януковича з приводу того, що вже зрозуміло, Росія дала зрозуміти, що знижок на газ не буде, і як вона ставиться до цього питання в принципі. Тобто гроші звідти, якихось конкретних, принаймні зараз, ми, ну, не можемо це розраховувати, правильно? Європа, Янукович теж з Європою зараз, ну, я не знаю, <laughs> чи можна казати, що посвариться, але, в принципі, ну, звідти теж такої допомоги, яка могла би надійти у разі підписання, її точно не буде. Що собі думає Янукович?
Но мне сложно сказать, что думает президент. Я могу высказать свое мнение, что, на мой взгляд, нужно было бы сделать. Да? Поскольку мы уже видим, что ассоциации не будет, и неизвестно, когда она будет в связи там с предстоящими выборами в Европарламенте и президентскими выборами в Украине, это может затянуться надолго. Сейчас надо понять старая истина, да, как у классика, кто виноват и что делать. Да, то есть вот я бы на его месте, у меня есть взгляд на эти вещи, я бы на его месте, по крайней мере, избавился от тех, кто виноват и кто его представил в таком не очень приглядном свете перед европейцами.
Ну, угу.
Да, за неделю до подписания ассоциации резкий разворот без каких-либо, ну, внятных аргументов.
Угу.
Тот ученый труд, который презентовали в интернете, он не выдерживает никакой критики. Да.
Що ви маєте на увазі?
Это Академия наук, которая предоставила Кабинету министров в обоснование принятого решения, что они сплюсовали все, скажем так, затраты, а в европейском изложении инвестиций, тоже, кстати, принципиальная разница между украинскими и европейскими формулировками, по новым странам Евросоюза, потом умножили на коэффициент 1,5 для Украины и получили искомые 160 миллиардов евро, о которых говорил и Кабинет министров, и о которых говорил президент в Европе.
Угу. От власне, звідки, до речі, мусимо перерватися, тому що сказали, що вже прийшов Віктор Янукович на зустріч у Вільнюсі. Давайте подивимося, як це відбувається.
Ми бачимо зараз картинку прямої трансляції з Вільнюсу, з Вільнюського саміту. Бачимо, що туди прибув президент України Віктор Янукович. Посадовці європейські його чекають. По суті, зараз ми бачимо історичні кадри. Історичні, тому що за мить буде зрозуміло, куди буде йти далі Україна. Давайте подивимося все ж таки картинку наживо. Це, я думаю, цікаво телеглядачам. До речі, хочу сказати, що нагадати телеглядачам про те, що в нас є номер для смс-повідомлень, це 067 215 6666. Туди можете писати, ставити питання нашим гостям у студії, а також ділитися, в принципі, думками з приводу того, що відбувається в країні, що ви бачите зараз на своїх екранах. Я зараз от спеціально навіть зайду на цю сторінку, що сьогодні навіть не заходив. І ми дізнаємося, що думають наші телеглядачі. Нагадаю ще раз, 067 215 6666. Ви бачите зараз, ось підійшла канцлер Німеччини Ангела Меркель. Так, а де ж Янукович? Ось Янукович вітається також із європейськими чиновниками. Я так розумію, що зараз буде, в якому просто не зрозуміло, в якому форматі зараз це відбудеться. Саме це почнеться з заяви Януковича, що він скаже, як він... От мені навіть цікаво, якою була оця ніч перед цією миттю Януковича у Вільнюсі, з ким він розмовляв, хто йому... До речі, от, ви знаєте, як це відбувається? Хто, наприклад, з ним працював перед цим?
Не готов вам сказать, честно говоря, не знаю.
Угу. Бачимо вже, що нам пишуть телеглядачі. Насправді закликають, що зараз робити, останнє, це закликають збиратися на Майдан, як у Києві, так і в інших містах України. Кажуть, що насправді поки немає такої ескалації конфлікту саме в Києві, поки ще можна доїхати на ці майдани. <laughs> Кажуть, їдьте хто може, поки ще пускають. От про що пишуть глядачі. Друзі, якщо буде якась картинка ще раз з Вільнюсу, конкретно вже, коли будуть якісь заяви, давайте ми змушені будемо це слухати. Тому я попрошу видавати цю картинку в ефір по мірі можливості.
Пане Юрію, ми зупинились на тому, що жодних обіцянок Росія, в принципі, вона тут може давати обіцянки, так, але конкретних рішень ніяких в найближчий час бути не може з приводу навіть грошової допомоги.
Абсолютно. Абсолютно. Вот, и мы также остановились на том, что же делать-то дальше, да, то есть в этой связи, когда охлаждение с Европой неизбежно, да, а потепление с Россией пока не видно. Ну, что бы на месте президента можно было сделать, наверное, да, то есть это по приезду, во-первых, провести жесткий достаточно разбор полетов, провести серьезные ротации в кабинете министров Украины.
Угу. Ви знаєте, я думаю, що теоретично це навіть можна планувати, але що з того людям? Давайте подумаємо.
Нет, я дальше продолжу, да, то есть Кабмин сформировать по принципу технократов, людей, которые абсолютно аполитичны, да, но они четко знают, что в таких кризисных ситуациях можно сделать, потому что ну, страну, я не хочу страшилки говорить, да, то есть ждут непростые времена, достаточно непростые. Вот, и все здраво настроенные депутаты должны выполнить условия Евросоюза, оставшиеся два, как мне кажется, да, чтобы с формальной точки зрения все условия по списку Фюля были выполнены. Все здравые чиновники Кабинета министров должны начать диалог с Международным валютным фондом с одной стороны, диалог с Россией с другой стороны, только он должен быть абсолютно прагматичным и понятным обществу, потому что в отсутствие коммуникаций с обществом мы имеем то, что имеем, увы. Никто нам внятно не объяснил до сих пор, ни на каком уровне, ни на экспертном, ни на государственном, что же произошло. Почему с 2011 года, насколько я помню, было парафировано соглашение, да, то есть такие вещи готовятся, это не просто так. До сего времени этот вопрос возник только неделю до подписания.
Пане Юрію, бачимо зараз, от я бачу за моєю спиною, виступає Даля Грибаускайте. Давайте послухаємо.
Угу.
We are going to initial with Moldova and Georgia. Visa facilitation agreement with Azerbaijan. Framework participation agreement with Georgia also. All are tangible results of our hard efforts over the last few years. There have been ups and downs since Prague, but we can proudly say that today Europe has really become wider. Our eastern neighbors already are reliable, like-minded allies. We need to focus on the further work in order to consolidate today's achievements. And second, we have to be clear that signatures on paper are only symbols of very hard work we still have to do. Initialing is only one first step. We will still need signing and ratification in order to enjoy full benefits of closer political association and, of course, deep economic integration.
And this is useful, firstly, not for the leaders of Eastern partners, but for the nations and people of our Eastern partners. We will still need every effort for today's commitments to become irreversible reality and better life for our Eastern partners. We will need courage and wisdom to move forward. We will need unity and trust to withstand upcoming challenges. But with strong political will, mutual support which Europe will provide, and determination, we can do that. In Europe, we can create a common area of shared democracy, prosperity, shared stability, free movement, and increased interaction. So my sincere congratulations for everyone in any institution in any country who contributed to the progress we achieved today. And once more, congratulations to our three partners who have been achieved today so much. Thank you.
Ми почули виступ президента Литви Далі Грібаускайте. Власне, я думаю, там меседжі абсолютно були чіткі і зрозумілі всім. Що скажете, пане Юрію?
Что тут скажешь? Тут все понятно. <laughs> Увы.
І ми будемо слідкувати за тим, що відбувається на саміті в прямому ефірі, і будемо час від часу виводити ці картинки. Мені підказують, що зараз до трибуни йде...
Madam President, dear colleagues, ladies and gentlemen, let me start with congratulating Azerbaijan and its president on signing the Visa Facilitation Agreement with the European Union.
Давай, можна картинку подивитися, хто виступає? Ви мені неправильно підказали, ви, режисери, вибачайте. Отже, ми повернемося до цієї трансляції.
And we look forward to signing.
Я думаю, що як тільки президент Віктор Янукович почне говорити, ми знову ж таки повернемося до цього питання. Значить, підписання не буде. Янукович заявив, що Україна не готова. Про це повідомила Даля Грибаускайте. Підписання документів заплановане перенесли. Так, зараз секунду. Документи підписуватимуть із Молдовою та Грузією, а також лібералізацію візового режиму із Молдовою та Азербайджаном. Ось яку інформацію маємо на цю мить. Пане Юрію, пишуть люди про те, що треба виходити на Майдани. Ваша думка з приводу цього? Чи це, оскільки ви розумієте, що Янукович, приймаючи таке рішення, він розумів, що в принципі люди готові вийти, він бачить те, що відбувалося у нас тиждень. Як діяти зараз, в такому випадку, коли ми вже розуміємо, що угоди не буде, що робити людям?
Выходить все равно надо.
Ну, ми не можемо в цій студії закликати, просто питаю вашу думку, як ви вважаєте.
Я пойду. Сегодня же.
І про конкретні вимоги, тому що багато хто, зокрема і у соцмережах, і взагалі у своїх статтях, писали про те, проблема Майдану в тому, що немає конкретних вимог. Ви чули ці вимоги? Тому що я все одно конкретні вимоги Майдану вони були. Можливо, вони були якось не сформульовані в якійсь петиції, але вони були. Ви чули ці вимоги? Що конкретно вимагали люди на Майдані?
Ну, требования были, Кабмин в отставку, я его полностью поддерживаю, однозначно. Это надо было сделать сразу, вообще-то, после появления этого скандального распоряжения. Но случилось то, что случилось. Да, то есть
Ну, а давайте подумаємо. Добре, Кабмін відставку, а хто прийде замість Миколи Азарова і його команди? Ми знаємо, хто призначає прем'єр-міністра.
Совершенно верно.
Як ви думаєте, що в такій ситуації робити Януковичу?
Я же еще раз говорю, здесь должен быть выбор президента, он должен быть абсолютно прагматичный, не политический, не по принципу личной преданности, подчеркиваю. В Чехии когда-то, когда был кризис в 2008 году, было нечто подобное. Тогда пришло правительство молодых технократов, которые абсолютно не думали ни о каких рейтингах, ни о каких позициях, которые они могут занять в системе власти. Они занимались четко знакомым им делом, то бишь экономикой. И они вытащили Чехию тогда. Это все чехи признавали. Да, они, собственно, подпортили свой имидж, да, они иногда принимали непопулярные решения, но благодаря тому, что они коммуницировали со своими людьми, да, они постоянно были в диалоге с гражданами, это все принесло им успех. Я думаю, у нас нет другого выхода.
Якщо говорити про конкретних людей, можете сказати, хто це може бути, хто може бути наступним прем'єр-міністром, який поведе країну в тому напрямку, в якому треба вести?
Но вы знаете, нет у меня рецептов, да, то есть как бы, правда нет. На сегодняшний день нет. Об этом надо думать.
Говоримо про об'єднання людей зараз. Була інформація вчора, анонсувалася про те, що сьогодні буде живий ланцюг від Києва до Євросоюзу. Я так розумію, маємо зараз картинку, якщо можемо показати. Живий ланцюг від Києва до Євросоюзу. Власне, якими територіями він буде проходити? Ось на карті видно. А це все, що ми можемо показати? У нас не... Добре, дякуємо. Отже, люди об'єднуються. Я так розумію, що так само написали вже в смс-повідомленнях про те, що ті люди, які сьогодні стануть в цьому ланцюгу, вони потім рушать на Київ.
Янукович, команда взагалі президента, вона розуміє, як діяти далі і що в такому випадку можна буде робити? Тому що до Києва збирається все більше і більше людей. І сьогодні ми розуміємо, тому що багато хто з українців ще думав до цього, наприклад, там вчора ще були якісь в когось сподівання, що, а можливо, диво станеться, угоду підпишуть, та?
У меня такие тоже надежды были.
І вони не виходили на Майдан. Зараз вже очевидно, що нічого не буде, люди будуть в Києві. Як діяти далі? І людям, і команді президента.
Но мне сложно говорить, у меня такое впечатление, что команда президента не просчитывает возможные последствия. Но было сообщение в интернете, собирается опять же альтернативный митинг, везут автобусами людей на Европейскую площадь за национального производителя и так далее и тому подобное. Построим.
Ну, я якраз до цього хотів перейти. Тобто, що провладна команда вважає, що треба просто провести свій мітинг.
Да, собрать много сторонников и показать, что как минимум половина Украины не поддерживает евроинтеграцию. Да? То есть вот в этом, по-моему, весь месседж, который хотят дать. Но лозунги вызывают у меня, честно говоря, ну, такое ощущение сюрреализма, потому что поддерживать национального производителя надо было, как раз присоединившись к Евросоюзу. Это самый лучший способ.
В нас є повідомлення також від глядачів, і на Фейсбуці пишуть дуже багато про те, що в Києві видно дуже багато автобусів, які приїхали з регіонів. Я так розумію, ви теж бачили, коли їхали.
Да, я по дороге сюда видел много автобусов.
Хоча не зрозуміло, це автобуси на підтримку.
Нет, там непонятно, там на них никаких опознавательных знаков в виде лозунгов не было.
От пишуть, партія регіонів відправила з Миколаєва групу мітингувальників до Києва на противагу прихильникам підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом, акція яких проходить вже тиждень на Майдані Незалежності. А от акція противників цієї угоди, люди збираються на Європейській площі. Це остання інформація, яку ми маємо на цю мить. Ваш прогноз як економіста, курс гривні?
Любой. Я вам объясню, почему я так сказал любой. Да? Как-то был я здесь же на эфире, я говорил, что на самом деле можно было спокойно, да, делать курс гибким, плавающим, без каких-то резких скачков. Но у нас курс политический товар, поэтому, соответственно, его держали уже, бог знает сколько времени, с того прыжка, который он имел в 2008-2009 году.
Угу.
Кстати, тот прыжок был тоже следствием держания курса долгое время. Это однозначно я вам могу заявить. Так вот сейчас он может быть, правда, любой, потому что на самом деле как это обычно происходит?
Ну, ви кажете, будь-який, це маючи на увазі, що гривня може і зміцнитися?
Нет, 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 конечно, нет.
Ну, то треба пояснити просто.
Я имею <laughs> в виду, <laughs> глубина девальвации может быть любой, потому что как это обычно работает, да, то есть как бы если ситуация становится уже Слабо контролируемые экономически, единственный рецепт – это провести резкую девальвацию. Потом обычно, к сожалению, начинаются панические настроения. Когда начинаются панические настроения, курс можно разогнать куда угодно. Ну, плюс бесконечность, скажем так. Я даже не хочу каких-то маяков здесь ставить, потому что их не существует.
А чи можемо ми знову очікувати певної банківської кризи, коли люди почнуть забирати з банків гроші?
Мне бы этого очень не хотелось. На самом деле пострадают, поймите, пострадают все. Да? То есть как бы здесь нужно любой ценой соблюдать некоторую стабильность и поддерживать давление к банкам. Мы это все уже видели неоднократно, чем это все заканчивается. Да? То есть как бы пострадали люди, и не всегда наиболее обеспеченные люди. Чаще всего страдают как раз малообеспеченные люди. Вот это бы очень не хотелось, потому что подняться после такой ямы, ну, крайне тяжело и крайне долго.
На цей момент в нас немає бюджету наступного року, державного бюджету. В принципі, в цей час його зазвичай <laughs> ніколи і не було, але все одно щось прогнозували. Як ситуація розвиватиметься в цьому напрямку?
Так вот, вся фишка в этом заключается, потому что на самом деле почему не было бюджета? Потому что ждали, куда определится Украина, да, или в еврозону, или в зону таможенного союза без присоединения, понятно, потому что этого никто из власти тоже не хочет. Это очевидно. Вот сейчас мне очень сложно понять, что Кабмин будет закладывать в бюджет. Вот сейчас крайне сложно. Если раньше я понимал, что если будет движение, то, чего мы ждали все, и подписание договора с ассоциацией, я мог бы предположить, то сейчас никаких предположений нет.
Угу.
То есть там ничего, Россия ничего не дает, она только декларирует. И мы общались в прошлый раз здесь же в этой студии и сошлись на такой мысли, что, ну, максимум Россия может сделать реверанс, да, простить надутые газовые долги, эти штрафы, пени, условно говоря, пролонгировать пару кредитов в госбанках, которые они давали под закупку газа. И все, больше ничего не будет, увы. Вот где те источники для выполнения всех социальных тех же инициатив президента, которые он озвучивал в прошлом интервью, которое он давал журналистам ведущих телеканалов Украины, я не понимаю.
Ну, очевидно, в них є якийсь план, вони на щось розраховували.
Не уверен. Вы знаете, не уверен, мне сложно объяснить.
Тобто, просто судячи, ви розумієте, судячи з ваших слів, можна зрозуміти, що в країні найближчий час, навіть в місяць найближчий, відбуде, ну, певний хаос у нас чекає.
Ну, я бы не хотел никакого ни хаоса. Еще раз говорю, именно потому, что пострадают люди.
Ну, ми теж не хотіли.
Вот в чем основная проблема, понимаете?
Ну, але знову ж таки, ви навіть не можете змалювати навіть приблизну картину, якою вона може бути.
Нет, сейчас не могу. Сейчас не могу. Опять же, ну, отсутствие полного диалога, да, то есть как бы правительство с людьми, ну, можно себе выдумать все, что угодно. Но можно сказать, допустим, напечатаем деньги, да, но мы это все проходили уже.
Друзі, економічну тему продовжимо буквально після короткої паузи. Нагадаю, остання новина на цю мить, яку ми маємо, те, що підписання угоди не буде. Про це сказав Янукович, повідомила Даля Грібаускайте. Повернемося за кілька миттєвостей до телемарафону на каналі ТВі.